Добрий день, колеги. Сьогодні ми з вами знаходимося в господарстві Веклина Михайла Тимофійовича, то Червоноградський район Львівської області. Тема нашої сьогоднішньої розмови ми хочемо присвятити обробітку сої перед посівом. Тему представляємо ми вдвох. Я, Володимир Миколаївич Кабан, агроном-консультант Львівського підрозділу VITAGRO PARTNER, і Михайло Тимофійович, то директор даного фермерського господарства. Що ми хочемо добитися, коли обробляємо сою перед посівом? Перше, це ми маємо захистити сою від хвороб. Друге, ми маємо захистити сою від шкідників ґрунтових і шкідників сходів. Третє, ми маємо забезпечити сходам сої дружність сходів, вирівняність і, саме головне, активний розвиток кореневої системи на початкових фазах росту. Щоб захистити сою від хвороб, ми застосовуємо препарат Тевірон, фунгіцидний препарат, який має контактно-системну дію, куди входять діючі речовини тіабендазол та флутріафол. Ми захищаємо сою від таких небезпек, як пліснявіння насіння, гнилі, як кореневі, так і гнилі сходів, від шкідників сходів, від шкідників ґрунтових. У нас є препарат, який називається Локер, це торгової марки Bayton, з діючою речовиною тіаметоксам. Цей препарат прекрасно забезпечує збереження сої від дротяників, личинок хрущів, довгоносиків, піщаних мітляків і других шкідників сходів і ґрунтових шкідників. Щоб ми отримали дружні вирівняні сходи, до цієї бакової суміші, що я попередньо назвав, додаємо суміш мікро- та макроелементів EnerGreen Premium Roots. Для чого ми це робимо? Перше, мікроелементи, які є, активують ферменти всередині насінини, і завдяки чому у нас з'являється дружність проростання насіння в ґрунті і дружність сходів. Насіння із хорошою життєздатністю, воно сходить перше, насіння із більш низькою життєздатністю, воно сходить пізніше. Коли ми наносимо на насінину Roots, ми вирівнюємо це, і насіння, у нас виходить сходи рівномірні, дружні. І до цієї суміші ми додаємо Енергін Преміум Гумік, то є гумінові кислоти, для того, щоб нам краще в період розвитку ростків сої, сходів сої, розігнати кореневу систему, і вегетативну масу.
В поєднанні з рутсом працює прекрасно. До цієї всієї бакової суміші, що я назвав, ми можемо спокійно додати наш інокулянт преміум Форте. Головне, це не більше 14 днів до посіву. Ми можемо це додати. І це все працює, не впливає на нього ні локер, ні тевірон, на наш інокулянт. Михайло Тимофійович користується даною схемою вже не перший рік.
Так.
І, в принципі, він може сказати пару слів, як працює ця схема.
Займаюся років, напевно, з 10 і дійсно всякими способами, там кажуть, всякі схеми використовували, а ця схема, що каже он Володимир Миколайович, вона от минулий рік показала себе найкраще, будемо говорити. Був рік непростий, сходи були чисті, минулий рік бактерій було найбільше. Просто було, я ще так ніколи не бачив, щоб так було.
Інокулянт преміум спрацював файно.
Інокулянт преміум спрацював.
Оце так коротко про обробіток насіння.
Все, що я можу сказати.
Дякую, колеги.
Дякую.
Дякую, Михайлу Тимофійовичу.
Дякую вам.
Ну, а нам з вами урожаю разом з VITAGRO PARTNER.